Вже 5 днів поспіль студенти Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі живуть навпроти головного корпусу у наметах. Вони вимагають, аби університет публічно виступив за припинення вогню у Палестині. Сюди також прийшли і ті, хто підтримує Ізраїль.
Це палестинський табір солідарності. Близько 30 наметів у центрі одного із найпрестижніших університетів у США. Тут днюють і ночують студенти. Вони вимагають, аби університет не інвестував у компанії, що, за їхніми словами, пов'язані з армією Ізраїлю.
This is a group of UCLA community members, so students,
Тут спільнота університету, студенти, викладачі, співробітники, які об'єдналися навколо вимоги, щоб Каліфорнійський університет забрав інвестиції в ізраїльський геноцид палестинців.
We're fearful of what's still to come, and so we're here
Ми тут, щоб закликати університет вилучити свої інвестиції у фонди, які їх спрямовують у компанії, які отримують прибуток від геноциду палестинців.
Yeah, I arrived with the original group, which was
Я прибула на протест з першою групою вчора рано вранці. Ми збираємось залишатися, поки не виконають усі наші вимоги. І ми дуже-дуже непохитні в цьому. Ми, безперечно, вимагаємо вилучити інвестиції у ці компанії, а також зупинити мовчання. Студенти мають право знати, звідки надходять кошти, куди витрачаються кошти, отримані за їхнє навчання. І ще одна наша вимога – припинення тиші. Наш університет нічого не сказав про той факт, що 34 тисячі людей були вбиті в Газі.
Студенти наголошують, їхній протест мирний. Щоправда, не обійшлось без сутичок. На протест прийшли і прихильники ізраїльської сторони, які влаштували контрпротест. Дехто намагався прорватись у табір. Довелось викликати поліцію, та обійшлось без арештів.
I mean, their slogan is almost everywhere. It says from the river to the sea.
Їхнє гасло «від річки до моря». Ось що таке справжній геноцид.
I don't know. From the river to the sea is what real genocide is.
Це абсолютно безглузде гасло. Уявіть собі, якби ізраїльський народ сказав: знаєте, давайте знищимо всіх палестинців.
That's their slogan. That is absolutely ridiculous. Imagine if Israeli people said,
So what Hamas is about is global genocide of all Jews.
Хамас – це про глобальний геноцид усіх євреїв, і ці неосвічені люди це підтримують.
And that is what these ignorant people are supporting. It's in their. I went to school here over 50 years ago, 50 years ago, and I'm saddened, I'm dismayed by what I'm seeing.
Я ходив до цього університету понад 50 років тому, і я засмучений тим, що я тут бачу.
Студенти Каліфорнійського університету Лос-Анджелеса наголошують, залишатимуться у містечку, доки їхні вимоги не будуть виконані. В іншому ж університеті Лос-Анджелеса, університеті Південної Каліфорнії, поліція заарештувала 93 людини, а на вихідних територію навчального закладу закрили і перевели усі заняття у режим онлайн. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Ярослав Головкін, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».